А зараз ми знаходимося в Трускавці, готель Ріксос Прикарпаття. Покажу вам коротко територію, номер та й про готель. Ось так виглядає територія. В принципі, зимою сніг. Є тут такий наверху міні-парк, де можна пройтися, погуляти. Ну, весною воно більш цікавіше, воно все зелено. Ну, є біля готелю дві стоянки, ось тут біля самим під'їздом. Ну і тут справа ще така велика парковка, де, я думаю, машин п'ятдесят спокійно сюди зайде, тобто в одному автомобілі є де припаркуватися. Також в готелі є тенісний корт. Ну, зараз зимою все в снігу, але весною можна пограти. Ну, а тут площадка, то не поймеш, що це футбол може тут, то може теж теніс. Ну, дві таких площадки тут є. А ну, тут далі велика така простора територія, одне, що не зелена. Ну, тобто весною травичка. <clears throat> Є спортивний майданчик, такий чималий. Також для дітей є дитяча площадка. Ну, ось так виглядає звідси територія готелю. Ну, така вона простора. Ну, одне, що немає тут саду. Проте є аквапарк. Ну, звісно, що він лі-, працює тільки літом. Зараз вам піду покажу, як він <laughs> виглядає зимою. Може, хто літом захоче приїхати, то ось буде мати інформацію. Ну, ось так сам аквапарк. Три гірки є, є великий басейн. Ну, глибокий такий, чималий, я думаю, метр п'ятдесят, метр сімдесят це точно. Зараз покажу з всіх сторін, як він виглядає. Ну, ось так виглядає. Ну, в принципі, літом є де відпочити в готелі, водичку попити. Також тут можна зразу душ, є душові кабіни. Ну, тут є така тераса, мабуть, літом тут столики, можна посидіти, попити пиво, воду.
Ну тут більш зелено, тут, я думаю, комфортно. Літом дерева зелені. Хоча, чесно кажучи, готель, ну, треба і вже реновації знаружі хоча б трохи його підвеселити. А тут такий цікавий басейн. Всередині ниряєш, виниряєш сюди. Звісно, краєвид тоді дуже класний. От якщо трохи темнося, ось такий вигляд, коли виниряєш. Виглядають коридори, звісно, темно. Номера так інтересно косо розміщені. А тут бювет. Тут є можна різну водичку попити. Ось тут стаканчики можна взяти, трубочки є. Ну і тут сам бювет готелі. Нафтуся. Цілий ряд нафтусь. А напротив є Моршинська сім, є Марія і Моршинська три і п'ять. Отак. Тут вибирається кількість, температура зараз вибирається, можна до тридцяти восьми. Ну і тут кількісна кількість води від ста до двохсот п'ятдесяти грам. Ну і набирати.
А зараз ми в номері Ріксос Прикарпаття, номер стандартний. Зараз вам покажу, як він виглядає. Ось такий длинний коридор, двоспальне ліжко, тумбочки, холодильник повинен, в принципі, бути, ну зараз вам покажу. Ну, в холодильнику є, але це все платно. Безкоштовно в номері це тільки води, дві бутилки, стакани є, телевізор, Ось такий невеличкий номер. Для двох він підійде. Для сім'ї це буде важко. Трон навіть. Ну, ще балкончики. Давайте покажу на балконі, який краєвид з номера. Ось так виглядає вигляд стандартного номера. Восьмий поверх. А зараз покажу ванну. Також невеличка вона. Бачимо, є ванна, душ-ванна. В принципі, то все нове після реновації. Бачимо, є мило, шампунь, гель. В принципі, так є, є також фен, воно ще робоче. Все робоче, все працює. Полотенцесушитель теж теплий. Ну, ось така ванна кімната і ще є два халати.
А тут лобі-бар, піаніно вечором грає. Можна посидіти, послухати музику, попити кави. Ну, хто крепкого алкоголю. Ну, далі прохід в спа-центр. Зараз вам теж покажу. Ну, тут спа-центр. Перед спа-центром самому є спортзал. Це спортзал. Ну, а з самого спортзалу тут є басейн дуже великий, критий. Ось так виглядає. Джакузі також. Ну, він включається пізніше. Шезлонги. Так зверху я покажу. Вода тепла, зимою можна відпочивати спокійно. Ну, ось так звідти з спортзалу можна займатися, дивитися на басейн вигляд. Ну, а там виплило на двір. І з двору там прекрасний вигляд на гори. Ну, ось тут спа.
Ну, тут є чоловічі переодівалки, так само і жіночих виглядає. Після сауни можна після басейну перейти помитись, є ось такі душі. Ну, ось так виглядає переодівалка, де можна передітися, залишити речі і піти в басейні плавати. Ну, ось так знизу виглядає сам басейн. Зараз покажу. Різні глибини є, тобто і діти можуть плавати, і дорослі. Ну, от там джакузі включається. Тут ще є дві кабінки. Вон є дві кабінки, тут пізніше теж джакузі включається. Ну, ось такі гарні басейни. А тут є ряд саун, перед входом є дитячий басейн. Тут вода тридцять градусів нагрівається. Є холодний, де двадцять градусів температура. А тут можна відпочити після сауни або залишити полотенце. Є ряд шезлонгів. Ну і є сауна турецький хамам. Є також фінська сауна. Там включена якраз. Тут темно, нічого не видно. Є також ринська, де можна подихати парою сто відсотків. Ну, тут зараз закрито. Мало людей, тому вона зараз не працює після обіду.